Вітаю, друзі, колеги. Ну от і склалася і в нас така ситуація, що нема ні сонця, ні вітру і ані електрики в мережі. Вчора почалися, скажімо, не то що відключення, а включення електрики. Включають на дві години, десять годин нема. І такі, такий режим був, такий графік був вчора. Сьогодні начебто дві години і вісім не буде електрики. Вчора ще трошки десь у нас сонце пробивалося, так що не було таких в день проблем з тим, що панелі трохи щось виробляли. А от сьогодні така похмура погода, майже, майже безвітряно, ледь крутиться флюгер. Ну, але разом з тим панелі нам щось дають. Зараз все працює від альтернативної станції, і саме той випадок, для чого вона потрібна. Власне, що хочу сказати, дуже багато є останнім часом роликів на цю тему, знімають відео і розказують про окупні станції. Але в першу чергу така станція для безперебійного живлення дому, вона потрібна для того, щоб забезпечити саме електрикою тоді, коли її нема. І про якусь окупність говорити взагалі нема потреби, не то що сенсу. Тому що мережа відсутня, електрика в домі є. Тепер, скільки вона там не коштувала? Ми ж не говоримо про окупність холодильника, телевізора і так далі. Тобто ми купляємо ті прилади для того, щоб, для того, щоб вони виконували якусь е, роботу і так далі. Так само і така станція. Е, уже про саму, самий склад цієї станції, вона може бути з звичайного е, бюджетного інвертора і акумулятора. Вона може бути з гібридним інвертором і акумулятором. Вона може бути з сонячними панелями і вітряком. Це вже, це вже друге питання, і кожен собі бачить це по-своєму. От коли йде питання про якусь там сонячну станцію під зелений тариф для бізнесу, ну так, там можна рахувати, е, варто вкладати туди кошти чи ні. Так що зараз Це питання я навіть е, не хочу піднімати, тому що е, я розумію це тільки от з цієї точки зору. Е, проте є і друга сторона медалі, коли є сонячні дні, а нема відключень, це ця станція також е, допомагає економити кошти. Е, скажу так, що моя станція там зараз два і дев'ять кіловата панелей, три кіловатний інвертор за цей рік, що вона працює, вона вже десь там півтора тисячі кіловат виробила. І це небагато, тих шість тисяч гривень зекономлених, але за ці кошти не треба їх враховувати в окупність, а їх можна використати для розширення станції. Можна докупити ще якусь одну панель, чи там якийсь контролер, чи якийсь акумулятор. Отже, це питання, я думаю, треба закрити і забути. Тепер, я вже говорив в попередньому відео, що я розділив свої панелі. І так, один і чотири кіловата працюють зараз безпосередньо на зарядку літій-іонних акумуляторів сто ампер годин. І видають, це майже обідня пора, і, пора, і ці е, панелі стоять на даху. Е, ну, звісно, сонця нема, але ми маємо двісті п'ятдесят ват. Е, півтора кіловата підключені до гібрида, маємо дев'яносто чотири вати. Але вірити тим показам по самому дисплею, е, ну я не знаю, він щось трохи прибріхує. Тепер по тих показах це є, грубо кажучи, шістдесят вольт і тут один і шість ампера. Ну, дивимося, що тут показує. один і вісім ампера, п'ятдесят вольт. Ну, от така, така різниця. Знову ж бачимо, що в похмуру погоду працює гірше. Так чи інакше по тих приладах, чи по тих дев'яносто ват, тут двісті п'ятдесят ват. Тут варто над чимось задумуватися, чому так, і відповіді на це поки що немає. На акумуляторах двадцять сім і вісім. Ну, вчора було сонце, так, зарядилися акумулятори до вечора повністю. Сьогодні буде трохи складніше. Але, попри все, ми маємо такі, таку роботу. І споживання дому зараз зведене до мінімуму. Зараз маємо сто тридцять ват, щось там включено. Залишили мінімальні споживачі. Тобто у нас е, освітлення в вечірню пору, Залишається один холодильник в роботі. Циркуляційний насос опалення при потребі вмикається, опалення на дровах. Тобто, коли коли потрібно, тоді і вмикається. На мінімальному положенні, там щось двадцять п'ять ват саме менше забирає. От. І е, водяна станція час від часу вмикається, тому що води потрібно завжди. Решта вже треба все себе обмежувати. Там ж, скажімо, вже бойлер не, не увімкнеш. На тих дві години, що вони дають, включають світло, вже не знаєш, що включати. Я порешті покажу, як воно все працює, коли вони його вмикають. Подали довгоочікувану електрику. Зараз все працює від мережі і йде зарядка акумуляторів одночасно від мережі і від сонячних панелей. Інвертор вимкнений, щоб максимально економити. Виставлено двадцять ампер від мережі, і тут тепер не зрозуміло, хто скільки дає, скільки з мережі, скільки від сонця. Хоча сонце дає дуже мало. Зараз маємо якихось там шістдесят вольт і нуль цілих чотири десятих ампери. Я орієнтуюся лише по тих приладах. З мережі береться триста грубо ватт. Тобто вихід з інвертора вимкнений. Хоч і виставлено двадцять ампер від мережі, хоч більше, все-таки він не піднімає через те, що напруга на акумуляторах двадцять сім і п'ять. Цікаво, так довго тривало, поспостерігаю все-таки, як воно працює, до якої напруги вдасться зарядити від мережі. Ну, звичайно, по показах ваттметра буде зрозуміло, скільки він бере. Значить, якщо більша потужність там показує, значить більше він і бере на свою зарядку. Ну, на жаль, в таких ситуаціях було б краще, щоб все-таки заряджало до верхнього виставленого значення, до двадцять вісім і шість вольта, а так, думаю, що буде двадцять сім і вісім. Ну, а як вже є, інакшого виходу наразі немає.
Отака напруга в мережі, і це зараз майже нічого не увімкнено з потужних споживачів. Лише щось включається зразу до ста шістдесяти вольт. І реле напруги виставлено на сто сімдесят п'ять, напевно, вольти. Ні, на сто, на сто шістдесят п'ять було виставлено. І бачу, що заходить в захист і не хоче заряджати акумулятори. Не знаю, що з цим робити, треба щось думати, яким чином заряджати акумулятори. В такій ситуації, мабуть, потрібно окремий зарядний пристрій, мабуть, імпульсний, який зміг би працювати від будь-якої напруги. Оце таке питання вже постало на порядок денний. Чим більше ми зіштовхуємося з якимись труднощами, тим більше виникають якісь проблеми і треба шукати шляхи їх вирішення. Все-таки десь пробивається сонечко. І зразу маємо отакі показники. Поле один і чотири кіловата п'ятсот тридцять ватт. Ну а тут на інверторі двісті, сто вісімдесят п'ять, півтора кіловата панели. Е, от така, така історія. Цікава. триста, сімсот сорок. Я не знаю вже, що робити. Ну не вірю, щоб там затіняло настільки, скажімо так, ті панелі. Вони ж вже всі однакові. Вже десять панелей одного номіналу, грубо кажучи. А різниця вражаюча. Так що є ще над чим думати, але зараз завдання м-м, зарядити акумулятори якомога по максимуму двадцять вісім, двадцять вісім і два. До вечора нам треба зарядити акумулятори, щоб в ніч зайти з зарядженими. Звичайно, сто ампер трошки маловато, але якщо по мінімуму економно використовувати, то якось ситуації можна вийти.
До вечора зарядити акумулятори не вийшло. Ну, грубо кажучи, двадцять сім і вісім. Вже панелі нічого не дають. І десь там пізно ввечері мають знову на дві години включити на мережу. І знову ж ситуація буде та, що від мережі не вийде зарядити вище, ніж зараз є. Так воно буде там підтримувати там один, два чи п'ять ампер і все. Хоч я тут двадцять поставив, не виходить. Отже, не виходить заряджати тим інвертором від мережі, і з цього випливає, що треба шукати інший зарядний пристрій. Я показував, що я був зробив з автотрансформатора, з діодним мостом, але що то мені щось мені радили не використовувати його для зарядку літій-іонних акумуляторів, тим більше. Тому треба щось купити в заводському виконанні і в таких ситуаціях заряджати від мережі акумулятори безпосередньо через зарядний пристрій. Іншого рішення поки що нема. Ну, не знаю, чому, це, це, чому цей інвертор так, так працює. Вже е, розмова про нього була в окремому відео, і нічого не, нічого не зміняється, по-іншому він не працює. Так що один напрямок роботи, ну і звісно, якщо доведеться запускати бензогенератор, то цей зарядний пристрій так чи інакше буде потрібний. Ну, на цьому все. Відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, яка ситуація у вас зі світлом, та й взагалі, які у вас думки щодо незалежної автономної системи живлення для дому.